Це люблять про нас котів розказувати, що ми своїх хазяїнів не любимо, цих кожаних людей, з якими ми тут живемо. Но це неправда, це чиста клевета на наш кошачий рід. Я от лежу на ком? На хазяйці, грію її, скотиняку, бо вона не включила опалення, вона тут заощаджує. Типа того. І оце лізе, руки не помила, лягла у ліжко. Так, що чим витворяється палицями? А ну цей нормально помию. А цей щось. А. Слойку жрала сама без мене, скотина. Ну ладно. Розберемося. Там вони на столі стоять. Я піду сама собі візьму.